У Дніпрі відбувся благодійний турнір з волейболу. Збирали кошти, які будуть перераховані майстрові спорту України з волейболу, члену збірної команди України, учаснику Паралімпійських ігор 2016 року Дмитру Мельнику. Воїн пліч-опліч з іншими захисниками нині бореться з російським агресором на передовій.
Керівник фізично-спортивного товариства «Спартак» Вікторія Решина запропонувала нам прийняти участь у благодійному турнірі «Разом до перемоги», який проходив 15-16 липня у місті Дніпро. Там залучалися допомогти волейболисту Дмитру Мельнику, який наразі боронить кордони нашої країни від агресора. Ми з дівчатами поспілкувалися, вирішили прийняти участь, об'єднавши дві команди – команди волейбольного клубу «Динамо» та команди волейбольного клубу КБК Криворізької будівельної компанії.
Захід під назвою «Разом до перемоги» зібрав команди з Кривого Рогу, Києва, Маріуполя, Донецька, Покрова, Кам'янського, Павлограда, Верховцевого, Тернівки, Лозового, Синельниківського району. Кривий Ріг представляли дві волейбольні команди «Динамо» та КБК.
Формат змагань був 6 на 6. Ми грали на відкритих майданчиках. Команд було 5. Команда була «Темп» з міста Павлоград, команда з міста Києва, дитяча спортивна школа була, і також була команда з Дніпра. Атмосфера була дружня. Ми з дівчатами перший раз грали об'єднано. Зустрілися з друзями з інших міст, і тому все дуже пройшло позитивно.
І настрій, і настрій на змагання були дуже на високому рівні, тому що ми знаємо, що все буде дуже душевно. Ми знаємо, що ми їдемо у свою волейбольну сім'ю, до людей, з якими ми зустрічаємося періодично і добре знаємо один одного. Ми їдемо для того, щоб допомагати в важкий час, не опускаючи рук, а допомагати нашим воїнам, чим ми можемо, активним способом життя і наскільки можемо, якимись коштами, які ми збираємо під час цих змагань.
Український захисник Дмитро Мельник подякував організаторам за підтримку і передав вітання своїм колегам по спорту із передової.
Вікторія і вся моя волейбольна сім'я, дуже дякую вам за підтримку, за допомогу, за небайдужість в нашій військовій справі. Чекаю на зустріч вже на волейбольному корті. Дякую вам. Слава Україні!
Кривий Ріг має багато спортивних досягнень з футболу, баскетболу, боксу, плавання, вільної боротьби. Волейбол не є виключенням. Криворізька команда «Динамо КБК» на благодійному турнірі у Дніпрі посіла третє місце.
Ми, як асоціація Стараємося розвивати та популяризувати волейбол в нашому місті як класичний, так і волейбол пляжний. Тому зараз у нас дуже важка ситуація в нашій країні, і ми, перш за все, дякуємо нашим військовим за те, що ми маємо можливість проводити змагання, турніри різноманітні. Два чи три турніри ми вже проводили по класичному волейболу, а також два турніри проводили по пляжному волейболу серед ветеранських команд. Тому з початку цього року, 2023-го, ми вже провели 5-6 турнірів.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.